Друзі, всім привіт! Сьогодні буде продовження нашої рубрики «Пасхалки в ArchiCAD». Значить, частина номер 2. Значить, сьогодні ми будемо розглядати ще одну певну кількість пасхалок, їх шукати. Так, і будемо їх розглядати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну що ж, погнали. Значить, давайте продовжимо нумерацію. Це буде наша пасхалочка номер 6. Значить, щоб її нам, знайти, нам потрібно скористатися інструментом сходи. Переходимо в інструмент сходи і починаємо наносити наші сходи от таким методом, щоб в нас появилися варіанти сходових кліток. От в такій маніпуляції. Вибираємо, от ми можемо бачити варіанти, які нам запропоновані. В залежності, скільки тут буде, це в принципі не важливо. Ми можемо, значить, по два рази цикати на цей текст, і в нас буде замінюватись колір наших сходів, які нам пропонуються. Так, а в кінці у нас буде чекати такий цікавий результат. Наш результат буде цікавий ось таким методом. У нас буде тут різними кольорами наші розробники. То ми можемо вибирати, це у нас вибираються сходи. Це була наша пасхалочка номер 6. Простенька, цікава, але вона є. Супер. Давайте, друзі, перейдемо до пасхалки номер 7. Значить, пасхалочка номер 7, вона зв'язана з значить, інструментом об'єкт і з певною маніпуляцією з бібліотечним елементом. Давайте ж перейдемо в наш інструмент, і нам потрібно знайти в папці сантехнічні аксесуари кабінка сантехнічна. Технічна кабінка. Значить, ми переходимо в неї, значить, і проводимо певну маніпуляцію з параметрами. Значить, в ній ми маємо вибрати кількість кабінок, має бути 6. І переходимо в кінець налаштувань, це усі параметри. І при номері 6 у нас з'являється параметр, який нам показує і називається «Показати графіті на третіх дверях». Ставимо галочку і бачимо на прев'ю вигляді, що в нас появився якийсь елемент. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, як він буде виглядати. Значить, так, і переходимо в наше 3D. Ось. Значить, що ми тут можемо бачити? Ми бачимо, на третіх дверях появилося отаке цікаве графіті. В принципі, пасхалочка цікава, простенька, але вона також існує в нашому ArchiCAD. Ну і її розглянути також можна. Супер. Так, друзі, давайте ж перейдемо до пасхалки під номером 8. Значить, наша пасхалочка під номером 8 зв'язана з фільтрами реконструкції з даним елементом. Переходимо в нього і можемо, значить, зробити таку маніпуляцію. Нажимаємо Ctrl і двойним кліком нажимаємо на цей прев'ю вид. І ми можемо бачити, знову ж таки, наших розробників в такому цікавому форматі. Але якщо ми будемо вибирати різні фільтри реконструкції, в нас вони будуть то зникати, то появлятись і тому подібні речі. Тобто фотографія зроблена таким чином, що вона, в принципі, прив'язана до фільтрів реконструкції і тому подібних речей в даному інструменті. Пасхалочка також дуже цікава, варто переглянути, ознайомитися. Так, друзі, така коротенький опис даної пасхалки. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо на пасхалочку номер 9. Значить, наша пасхалка номер 9 буде зв'язана також з інструментом об'єкт. Переходимо в наш інструмент і шукаємо такий бібліотечний елемент, який називається куб. Є. Значить, тепер ми маємо писати йому параметри. 3000, ширина, довжина і висота 3000. І в параметрах значення користувача 1 ми маємо вписати текст Rubik. Пишемо даний текст і можемо бачити на прев'ю вигляді, що в нас з'явився кубік Rubik. Давайте ж подивимося по факту, як він виглядає. Наш кубік Rubik виглядає отаким чином. І це не просто об'єкт, а об'єкт, з яким можна провести певні маніпуляції. Ми можемо ним користуватись як по факту. І його потім скласти або розкласти. Ось таким чином відбувається робота в цьому кубіку Рубіку. Також пасхалка дуже цікава. Будемо говорити, що в нас серії ігрових, так? Так як, в принципі, ігор в ArchiCAD у нас багато. Ось така цікава у нас там є річ. Ну що ж, друзі, значить, давайте перейдемо до пасхалки номер 10. Значить, для цієї пасхалки нам треба скористатись двома нашими інструментами. Значить, в першу чергу нам треба нанести стіну. І в дану стіну нам потрібно вставити вікно. Переходимо в інструмент вікно. Вибираємо, значить, наше оце вікно. Саме просте. Значить, в налаштуваннях відкривання ми маємо вибрати фіксоване засклення. Вибираємо наше фіксоване засклення і переходимо в наш опис. В значенні ми маємо ввести даний текст. Brick, пробіл, Трансфер. Трансфер. І ми можемо бачити дуже цікаву річ. Розбите вікно. Ставимо в 3D. Що ж, друзі, давайте подивимося, як воно буде виглядати. Буде виглядати воно отаким чином, що нам прилетіла цегла в вікно. Вікно у нас розбите. Виглядає воно у нас отак. Дуже, в принципі, цікаво. Можливо, комусь пригодиться пасхалка в якомусь цікавому рендері або в якійсь цікавій сцені, можливо. Ну, але так, в принципі, когось здивувати таким елементом можна. От такі в нас були пасхалки на сьогодні. Був вас всіх радий бачити. Підписуйтесь, не забувайте підписуватись на канал, ставте дзвіночок, ставте лайки, якщо сподобалася вам дана рубрика з такими відео. Буду радий вас бачити в наступних відеороликах. До зустрічі!